Привіт, любі дорогі стрільці! Це підказки ангелів на червень 2025 року. І так, розглянемо три головні сфери вашого життя. Це стосунки, які енергії плекати в стосунках, щоб стосунки покращувалися, які енергії навпаки не плекати, щоб не псувати стосунки, чого приємного в стосунках очікувати, чого остерігатися, і витягнемо карту для людей, які у пошуку своєї другої половинки. Чи підете ви на романтичне побачення в червні місяці? Друга сфера вашого життя – це робота, яка атмосфера панує в робочому колективі, чого приємного очікувати, чого остерігатися на роботі. Для людей, які у пошуку роботи, витягнемо карту, запитаємо підказку, які двері можливостей відкриються для вас. Чи знайдете ви роботу і що зробити для того, щоб роботу знайти? Фінансова сфера, третя сфера вашого життя – це фінанси. Що робити в червні, щоб фінанси примножувалися, і чого не робити, щоб не втрачати? І також витягнемо карту загальну енергію червня місяця, тобто, яку енергію в собі плекати, щоб удача вам посміхалася, щоб вам щастило в червні. І так, перша сфера вашого життя – це стосунки. Які енергії плекати в собі, щоб яку енергію транслювати, щоб покращити ваші стосунки. Енергія творця, мага, тобто це про вас, людина, яка може все. Починайте з себе, починайте відстежувати свою поведінку, не тільки партнера поведінку, а починайте відстежувати свою поведінку у парі, в яких енергіях ви перебуваєте в парі. Дивимося ще підказки, яку енергію плекати? Енергію радості, оптимізму, може навіть краще енергію, знаєте, такої вдячності, похвали. Починайте шукати, станьте таким шукачем якоїсь маленької радості у вашій парі. Починайте ставати таким шукачем вдячності. Просто дякуйте за те, що вам передали воду, за те, що вам щось подали. Ви побачите, як все зміниться у вашому житті. Це може бути нелегко спочатку, непривично для вас, але в парі наступлять зміни. І ці зміни мають початися, власне, з вас. От в червні зробіть собі таку ігру. Пограйте, як в кіно, вдячність, така шляхетність, транслюйте таку шляхетність і вдячність. І ви побачите, як все різко дуже зміниться. Карта кохання. У вас буде другий медовий місяць. Попробуйте. Це вам нічого не буде коштувати, але буде багато радості і кохання. Другий медовий місяць. Оце так вам пощастить, стрільці.
Так, і для людей, які у пошуку своєї половинки, витягуємо карту, питаємо, що тут? Тут тайна покрита такою мрякою, незрозуміло, що у вас тут в голові, що вам доля приготувала, якийсь секрет. Зараз у вас такий тягар на серці. Тягар на серці, щось ви ще не відпустили, іде внутрішня боротьба. І за цією внутрішньою боротьбою ви не бачите шансів, якась людина стукає в ваше серце. Стукає в ваше серце. Рицар тут на білому коні, з букетом, з подарунком, з пропозицією, але ви в своїй внутрішній боротьбі не бачите нікого і нічого. Так що шанс піти на побачення є. Так, такий місяць, червень для вас хороший, любовний, стрільці. Дивимося на роботі, які енергії будуть на роботі, в робочому колективі. А тут будуть якісь можливості відкриватися, а якісь бонуси будуть на роботі. І імператор на роботі. Імператор – це може бути якась перевірка, контролюючий орган на роботі або зміна начальства. Можливо, у вас начальство поміняється, а можливо, якісь правила. Начальство буде вводити нові правила. І також ця ще карта означає, має таке значення, що ви під пильним контролем. Це контроль в першу чергу. Імператор – це про контроль. Це як працювати під таким пильним наглядом, де всюди камери, де відкриті всі такі, відкритий офіс, тобто за вами дуже пильно стежать. Контроль, так, чого приємного очікувати на роботі, дивимося. Чого приємного очікувати. Майстерність, ви будете покращувати свою майстерність або будете передавати свою майстерність. Це коли це і розширення, бо імператор – це теж про розширення, можливо, нова людина прийде до вас на роботу, або якщо ви начальник, то ви будете наймати нових людей, зміна людей, і ви будете показувати, ви будете когось вчити. Або ви станете тою людиною, яку вчать, вас візьмуть на роботу і будуть вас вчити. <gasps> Чудово! Так, зараз витягнемо карту для людей, які у пошуку роботи. Чи знайдете ви роботу в червні і що для цього треба, що вам допоможе знайти? Давайте дивитися, чи знайдете ви роботу.
Тут є всі шанси. Дев'ятка чаш – це є шанси знайти хорошу роботу з хорошою зарплатою. Дивимося, задамо питання, що вам допоможе, що тут може допомогти. Ну, тут може допомогти така є доля, як вас приготувала такий шанс хорошої роботи. Але щось не пускає, що не пускає, що треба переробити. Давайте подивимося. Тут як карта смерті і такої порожнечі, якийсь перекритий канал такий. Давайте дивитися, що допоможе. Ну, допомога може прийде, але тут все залежить якось від вас більше. Якась якби нестача у вас, або ви самі себе недооцінюєте, тому що ще карта смерті це про, як і дама Пентаклів, це про цінності. Можливо, ви можете більше додати в своє резюме цінності про себе, тобто не бути скромним, заявити про себе чіткіше, сильніше, напористіше, зібрати себе і підкоректувати щось. Що вам допоможе? Давайте ще запитаю, що вам тут допоможе. Ну та, такої мудрості, межуючої з хитрістю, вам тут, власне, допоможе. Можливо, ви людина дуже, от стрільці, та, ви дуже такі правдиві і ви любите говорити правду. Тут треба буде включити такого трошечки, як то можна сказати, хитрість, але і це не то, що хитрість, а як таку мудрість і таку м'яку свою енергетику, гнучкість проявити. Ви швидко навчитеся всьому. І якусь таку невеличку гнучкість проявити, як такий легенький піти на таку хитрість, і вам все вдасться. Хитруйте, трошки притворіться, ви всього навчитеся по ходу, і це вам допоможе. Хитрити трошки. Так, фінанси, фінансова сфера, що вам допоможе тут у фінансовій сфері, що робити, щоб примножити фінанси в вашому житті? В червні місяці, дорогі стрільці, чаша, туз чаш, це як здійснення мрії, фінанси будуть однозначно і ще будуть якісь шанси отримати якийсь додатковий дохід. Грошей стане більше. Чаші – це ще про те, що от ваші чаші в астралі вже наповнені. І зараз почнуть, це тільки як початок того, що вам почнуть віддавати. От Кожен з нас має в астралі 8 чаш, і ми їх наповнюємо, чаша щедрості на кожен вид якоїсь діяльності. І ми її наповнюємо, ці чаші, своїми діяннями. Тут на землі наповнюємо ці чаші в астралі. І потім нам, як уже оці чаші повні, вони нам вертаються сторицею. А хто має, тому буде й дано. Це і про те, що ми маємо уже чаші в астралі наповнені, але якщо ми їх не наповнюємо, ми не щедрі люди, недоброзичливі люди, наші чаші порожні, тому в життя нічого не приходить. Якщо у нас наповнені чаші в астралі нашими добрими ділами, нам все вертається сторицею. Ваша чаша в червні, вона вже там переповнена, чаша переповнена вашими добрими справами, і вам почнуть віддавати. Чудова енергія, грошей у вас однозначно стане більше. І зараз витягнемо карту головну енергію місяця, яку енергію в собі плекати, щоби удача вам посміхалася, щоб вам щастило. Дивимося, удача буде з вами завжди, якщо ви будете такі спокійні, впевнені в собі. І це ще карта терпіння, коли ви не спішите, ви наполегливо робите те, що ви робили. Це карта дисципліни і карта почекати, карта не спішити. Це прийде в свій час. Це як людина посадила, підливає, ще біля того ходить, турбується, проявляти турботу, наповнювати знову ж таки свої чаші милосердя, чаші радості, чаші добробуту, багатства, здоров'я. Тобто проявляйте отут турботу, терпіння, і буде вам дано за ваші труди, все вернеться до вас сторицею.